5 розділ, 11 вірш. Тому втішайтеся разом і повчайте один одного, саме так, як і ви робите. Ви знаєте, апостол Павел говорить, друзі, не розмовляємо. Павел говорить до Солунян і говорить про те, що вони, знаєте, що роблять? Один одного що роблять? Втішають. Або навчають, підбадрюють, або допомагають. І вони це роблять. І ви, так як ви це робите. А чи можна сказати про вас так? Ви втішаєтеся разом? Ну, і ми говоримо про церкву зараз. Ви приходите в церкву і кажете, коли спитаю, яке благословення в кого? І коли в людині є якесь благословення, вона може це сказати. Не стидається, вона не боїться. Або не благословення. Ну, може, якась біда. Наша проблема і наша війна, вона почалася 24 лютого. Ну, то, що в Житомир ми говоримо, про Житомир. Вона ще почалася 9 років назад почалася, насправді. Но в наш дім вона прийшла 24 лютого. І ми всі збиралися, і деякі збиралися і молилися разом, і ділилися, один одному дзвонили, і переживали один за одного, де ти, як що робити. Мені багаті писали, пиши, як ти там, де ти, що ти робиш, як ви. Ми один одному писали. Ми втішалися один за одного. А чи втішаєте ви один одного?
Втішаємося.
Тільки ви бачите в когось якась річ, і зараз зразу у вас <gasps> завість. У сусіда появився Мерседес, а в мене нема такого. Тому дали пенсію на 20%, тому дали на 40%, тому дали 1000, тому дали 400. Це завість. Або, знаєте, кажуть, така річ, яка погана людині. Хотіти чуже. А не порадіти за когось. Або утішити. Була така одна історія з одним проповідником. В нього в церкві була жінка, чоловік, пара молода. В них були діти. І сталося так, що чоловік помер. І діти померли. Жінка одна осталася. Знаєте що? Прийшла ця жінка до пастиря. І вона плакала. І каже, за що мені? Чому Бог так поступив зо мною? Чому так поступає Бог зі мною? Знаєте, що цей пастир зробив? Він просто впав лицем на землю і просто плакав і втішав цю жінку. Він не міг сказати їй нічого. Тому що він не міг її біль пережити, тому що він ніколи не втрачав своїх дітей. Він ніколи не втрачав своїх близьких. Він ніколи цього не робив, у нього такого в житті ніколи не було.
Настільки близьких. І знаєте що? Він просто втішав. І не можу зрозуміти, чому так Бог поступає. Правда, у нас так теж таке питання, чому Бог так поступив? Бога був глобальний план. Ті, хто віруючий, вони знають, що якщо брат віруючий, він помер, він пішов в рай, йому краще так. Тільки нам жалко, що його нема з нами. І ми через тому скорбитимо. У нас скорбота, тому що його нема рядом з нами. Ну ми раді все одно за нього, що він в раю, і в нього все добре.
Тоже тішається.
Тимур. Ось. І знаєте, що саме цікаве? Часто ми не знаємо Божого плана. І сталося так, що через пару років ця жінка вже, як кажуть, вона вже успокоїлася, в неї все було добре. Вона пам'ятає, як Бог її утішив, вона пам'ятає, як її пастор утішив. І така сама біда стається в церкві. І знаєте, що сталося? Ця жінка могла утішити ту людину, з якої це сталося горе. Бог її навчив, що може вона цим служити іншим. І інших утішати. Хто вас утішав хоч раз, правильними словами, коли у вас сталося горе?
Друзі.
Знаєте, коли мій батько помер, мені ніхто не позвонив, ніхто не утішав. Ніхто. Ні, ніхто не позвонив. Ніхто не сказав: брат, як там, треба якась допомога. О, це важливо, коли хтось є рядом біля вас. Хто прийде і утішить. Може, я сильно не переживав, але було б теж, звісно, було приємно, щоб хтось би підтримав мене. І знаєте, що я зробив? Я звернувся до церкви, так як та жінка зробила. І брати, сестри підтримали. Поїхали зі мною.
Друзі також.
Пані, слухайте, будь ласка. І вони, знаєте що, підтримали. Може, не обнімали, не утішали, не давали там гроші або ще щось там. Але вони зробили, що могли. Поїхали за мною. Я попросив, поїдьте зі мною. І поїхали. І участвували. І це саме найкраща утіха, яка може бути. Тому тішайтеся разом. Тут написано разом. Коли скорбота, не треба бути одним. Коли проблеми, не треба бути одним. Бо ваші проблеми не вирішаться ніколи. Якщо ви хочете мати проблем, не живіть для Бога. У вас будуть проблеми тоді. Бог хоче, щоб ми до Бога підходили, щоб ми до Бога зверталися. Він хоче нас утішати, підкріпляти. І саме цікаве, що нас чекає в кінці. Я в кінці потім нагадаю, скажу вам, що нас чекає. Тут написано разом.
Повчайте один одного саме так, як ви і робите. А робите ви так в церкві? Ви очищаєте один одного. Коли брат захворів, якщо брата нема в церкві, або якась біда в нього, ви йому дзвоните і утішаєте, підкріпляєте, кажете: приходьте в церкву, ми раді будемо тебе бачити. Це важливо. Коли у вас скорбота, ви що? Та я його поховала, нічого страшного, там все нормально. Або я її поховав, все нормально. Церква не знає, що вона померло, що сталося в церкві, що сталося з ним, або в неї щось сталося горе. Не ховайте свою скорботу, діліться з цією скорботою. Церква завжди підтримує, буде молитися за вас. Може, вона не купить квартиру, не дасть мільйон, але зато вона зможе, знаєте, що зробити? Утішити, підтримати вас. І ви навіть не знаєте, як Бог може через ту людину з вами вам допомогти. Бо коли ви наодинці, сатана приходить і він просто, знаєте, що робить? Знаєте, що сатана робить? Оп! І все. І вам ще гірше. Моя сама більша утіха, знаєте яка? Коли я виходжу на вулицю і інші розповідають про Бога. Я не сижу в чотирьох стінках із своїми проблемами. Я віддаю їх Богові. Бог, ось моя проблема. Тримай і вирішуй. Я пішов для тебе трудитися. А ти і вирішуй мою проблему. Все, моя проблема просто вона вийшов на вулицю, все розтворилося. Її не було насправді. Я її придумав. І Бог її вирішує. Дуже легко. Дуже просто. Де нема руки, а в мене там якась проблема. То в нього більша проблема, ніж моя. В людей нема очей. В людей немає півчерепа. І вона радіє життю. А я тут, вибачте, руки, ноги маю, ще щось тут має якісь, ще кимось не радію чимось. Оце є отаке утіха, яка повинна бути у вас. І знаєте що, я можу ще розказувати вам годину про різні випадки, про різні утіхи, які може Бог робити. Вашого папи, мами може не бути рядом. Ви знаєте, Господь завжди рядом. Він завжди вас утішить. Вашого коханого, вашої бабушки немає, вашої близької немає людини, яка рядом біля вас має бути. Господь може вас утішити. Тому що Він умер на хресті за вас, Він віддав все, що в нього було, себе віддав. Хто за вас віддавав себе? Ніхто, крім Ісуса Христа. Він умер на хресті. І Він віддав себе на хресті, і Він умер, і Він живий і воскрес. Вчора ми про це говорили. Він воскрес і живий, і Він очищає саме найкраще. Ви знаєте, коли маленька дитина, в мене ось син, він коли щось сталося, йому не треба нічого, йому просто треба очищити, чуть обняти його, пригорнути, йому все хорошо тоді стає. Отак Бог робить. Отак Бог зробить, коли ми предстанемо перед Господом Ісусом Христом. Не буде ніяких сльоз більше. Він нас обніме і очищить. Він нам дасть найповноціннішу любов. Він нам обгорне, його любов обгорне нас Повністю. І ми, знаєте, що саме головне, що ми відчуємо? Ми відчуємо, що ми в безпеці, що ми з Христом. Ми не в безпеці зараз. Може щось прилетіти зараз. І немає цього місця. Ми переживаємо, тривога, ву-ву. Ти думаєш, коли вже перестане, ці росіяни надоїли вже, не дають жити. Їм там самим не живеться, вони нам не дають жити. А Бог це забере, не буде більш війни. Ми забудемо цю тривогу. У нас буде все чудово тоді. Но Бог тільки дасть тому, хто його прийняв, хто його є сином, як ми співали. Я маю місце, ми співаємо. Або ми співали, я маю радість. Я приніс йому все зло, а він простив мене і прийняв мене. Це тільки може Бог зробити, якщо ви йому довіритеся. Якщо ви не довіритеся, Бог вас не очищить. Він змушений буде вас покарати. Він змушений буде вас покарати за ваші гріхи. Я вчора задавав питання дітям, за який гріх Бог може не простити? Бог любий гріх прощає. І водночас один гріх, який він не може простити. Як ви думаєте, який?
Убив.
Ні.
Не вірю.
Не вірю в Господа Ісуса Христа. Якщо я вбив когось, Бог мені це може простити. То він і є Бог на це. І якщо я в нього повірю, він мені простить все, написано. Тільки через віру в нього. Якщо я не вірю, нема значення тоді. Я йду в пекло, вічний вогонь. Но якщо я прийму Ісуса Христа в своє серце, прийму, то Він дасть мені вічне життя. І Він мене очищить. Я пам'ятаю, як я був радісний, коли мене Бог очищив, я мав надію, я зараз маю надію. Тоді я отримав надію справжню, що я після смерті буду в раю. Знаєте, чому я це получив цю надію? Тому що я зрозумів, що Христос був розп'ятий на хресті, в нього забивали цвяхи за мої гріхи. І Він мене утішив. І я зрозумів, що це надія, це каже круг, і ти тонеш, і ти береш цей круг, надіваєш. Хорошо. Буває, коли ти не вмієш плавати і зайшов дуже глибоко, і ти на носочках викарабкуєшся, і Бог тебе спасає. Отак Бог мене спас. Мені було всього 9 років. Я зрозумів, що мене Бог тоді вів. І сказав, ти є грішник. І ти будеш вічно в пеклі горіти, якщо не приймеш Ісуса Христа. Не тому, що ти поганий чи ти хороший, тому що ти просто не віриш в мене. І я прийняв це. І знаєте, що сталося далі? Він мене утішив. Я получив надію. Надію на спасіння. Він мене спас від цього місця страшного. І я тепер знаю, де після смерті буду. І навіть коли були незгоди в серці моєму, незгоди, проблеми якісь були в сім'ї, в житті, знаєте що? Він завжди утішав. Завжди був рядом зі мною. Підкріпляв мене. І знаєте, читаючи це повеління в помісній церкві, це нам повеління, тут пишеться. Тому втішайтеся разом.
Разом. А щоб разом, треба прийти в церкву, по крайній мірі. Разом прийти, хоч відкрити свій рот, сказати, да, в мене є проблема. Моліться за мене. Визнати це. Сказати, мені треба допомога. Я батьків не слухаюся, наприклад. Папи нема рядом, я мамі на голову вилазу. Отак часто діти роблять. Папа на роботі 24 часа. А син замість допомагати мамі, і на голову вилазить. Або дочка. Або папа десь в командировці. Або, як вчора, позавчора прийшла одна пані, а в неї два вареника. Вони замість щоб допомагати, вони на голову, вони там чуть не рознесли фортепіано. Ну, воно було, звісно, розібране, там не було цих всіх штук, все не було. Вони хотіли там туди лізти, постійно туди лізти. Отаке буває. І знаєте, що я зрозумів, що за всякі мої діла, отакі, що я там пальчики пхаю і не слухаюсь батьків, що я за це теж должен в пеклі горіти. Що я не такий класний я парень все-таки. Що не все хорошо. А що говорити про вас? Ви пожилі люди, скільки прожили, скільки у вас гріхів. Мішок буде більше мішка, вибачте, точно. І нам треба ця утіха. Якщо ваші внуки, вибачте, не слухаються, кажіть. Якщо ваші діти не слухаються, будемо за них молитися. Якщо у вас проблеми вдома, кажіть, ми будемо молитися. Літа, Бог допомагає, якщо молимося? Да, ось Літа каже, да. Мені Бог теж допомагає. Я стояв тут просто 2 тижні назад і казав, треба зробити ремонт. У мене немає ні помічника нікого. Тільки кажу вам, хто може прийти, поможіть. Бог сказав, дав людей, люди прийшли, помогли. Просто так. Прийшли, помагали. І це є оце відповідь на молитву. Була. І знаєте що? Всі молились за це. Ви молились за це? Софія, молилась за це ремонт? Ти не знала? 2 неділі назад я говорив про це. Сандр, ти молився? Ну, бач, Сандр молився. Бог почув молитву. Тимур, ти молився?
Я тоді теж не знав.
Ти не знав, ти на служінні не був, я на служінні це об'являв. Ти, Лоліта, молилася? О, Лоліта молилася. Я молився за це. І ще багато людей молилося за це. Я багатьом писав, моліться за це. Щоб все зробити. Щоб можна було приходити комфортно і вирішити цю проблему. І Бог утішив. Я тепер радію. А пам'ятаєте, як одна жіночка, в Біблії написано, потеряла монету. Що таке монета? Ми скажемо зараз. Тоді це велика цінність була. І потім знайшла вона. І вона покликала всіх, всіх сусідів. І вона, знаєте що, святкувала. А так Бог хоче, щоб ми один одного втішали. Вона всім сказала про це, а потім всім сказала, що знайшла. І раділа. Тому я вам всім кажу, ми почали ремонт і закінчили. І я радію, Бог утішив.
А чи ми разом утішаємося? Чи ми тільки, вибачте, а ще така друга сторона є. Ми когось утішаємо, як ця жіночка, яка потім пережила горе. Ми когось утішаємо? Як вчора одна жінка каже: дай і дай, дай. Я до вас в церкву ходжу. Дай, дай, дай. Я щось тут і не бачу її в церкві. Ну там кричала вона дай. Її нема в церкві чогось, я не знаю чого. Возмущалася! Мої сльози не будуть даремні, це ще раніше вона таке мені говорила. Я не це ж, я кажу, вибачте, пані, мені не жалко, але є правила. Ви мені квартиру свою можете дати? Ні. А чого ні? Я хочу, дайте мені. То, що я хочу, то не значить, що мені повинні дати. І є люди, які такі теж люди. Я їй спокійно пояснив, що треба так, отак. Або хлопчик один кричав, тут пригав, бабушку бив, і друга теж кричала. Я таким кажу, вреду не даю. Успокойте свою дитину, тоді буде порядок. То треба було очищити її. Мама її очищила, вона успокоїлася і все, рішилось швидко.
То бабушка була.
Чи бабушка там? Ні, то мама була, каже.
То бабушка була.
То мама чи бабушка, не поймеш їх там.
То, наверно, мама така вже не ходить.
Да, да. Ну суть не в тому. Знаєте, що суть в чому? Чи ви інших утішаєте? Чи ви тільки вмієте грубити, требувати, говорити: о, в тебе круті кросовки класні, дай мені поносити. Чому мені тільки не дає Бог? Чому тому дає, мені не дає? Я радію, коли в когось щось є хороше.
Ти туди не
Ви підходите, каже, сестра, підходите до сестри. Я буду за вас молитися. Я знаю, що ваш чоловік воює. Я знаю, що ви там-то, там-то. Я буду за вас молитися. Чи це ви не робите? Чи ви тільки, вибачте, теж? О, він получає там гроші. Та нічого не треба за нього молитися. Ви знаєте, гроші нічого не замінять. Гроші не замінять, вибачте, не замінять папу, маму. Гроші не замінять дідушку, бабушку не замінять. Важливо, щоб ми один одного утішали. Щоб ми не були б злі, як цей світ злий. Щоб ми були дійсно християнами, які хочуть іншим і іншим допомагати. А в першу чергу чим допомогти? Грішнику говорити про Бога. А брата, сестру утішити. Подивіться справа зліва, кого нема сьогодні. Подзвоніть, будь ласка, утіште, підкріпіть. Словом добрим ближнього, брата свого, сестру свою. Кого сьогодні немає?
Подивись, кого нема тут в залі?
Валера.
Валери нема. Нам треба Валері позвонити? Чого нема Валери? Знаєте? Ні, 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 Саша, мовчи. Чого немає?
Захворів.
Люда, я ж не питав тебе. Позвоніть йому, утіште його. Кого що нема? Сережа нема чогось. Я дам номер, позвоніть йому.
Я его видел.
Парфенюка немає. Бачили?
Ушел где-то возле кинотеатра Украины был там.
Хорошо, кого ще нема сьогодні? Немає?
Яценка.
Яценка нема. Позвоніть йому, будь ласка.
10 років ходить.
Так.
Ходаківський.
Позвоніть йому! І ваше добре слово може його змінити. Ви знаєте, що міняє? Знаєте, що ламає? Ламає, міняє мозок, міняє тіло, ламає. Я зрозумів. Знаєте, що ламає? Не кулак. Не погане слово, а м'яке, тонке, красиве, добре, чутливе. І все міняє. Те, що Бог сказав. Тому Христос, він не казав багато, Він просто вмер на хресті. Його дія показала щось більше, ніж слова. Бо людям він не говорив, вони не чули його. Тому він вмер на хресті за вас, за мене, щоб ми могли мати вічне життя. Дорогий друг, якщо ти тут є і не приймаєш Ісуса Христа, і не знаєш, де ти після смерті будеш, тобі треба прийняти Ісуса Христа. Тому що ти можеш померти сьогодні і попадеш в страшне місце пекло. Це місце чекає тебе, якщо ти не приймеш Ісуса Христа сьогодні. І мама, і папа не спасе, і дідушка, і хрест, і ікона не спасе. Тільки Христос тебе може спасти. І якщо ти приймеш Ісуса Христа, то ти не попадеш в це місце. Амінь.
Амінь.